Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відеогляді надамо вашій увазі бензинову травокосарку від компанії Husqvarna, а саме модель L C сто сорок P. Як ви бачите, постачається вона одразу з травозбірником, ріжучою системою, додатковим руків'ям, а також до комплекту входить уся необхідна технічна документація. Розглянувши комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а пізніше несумнівно особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Потужність двигуна одна ціла дев'яносто п'ять сотих кіловати, що прирівнюється до двох цілих шести десятих кінських сил. Робочий об'єм циліндра сто двадцять три сантиметри кубічних. Об'єм паливного баку нуль цілих дев'ять десятих літри. Ширина обробки сорок сантиметрів. Висота обробки регулюється від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. Кількість рівнів регулювання висоти десять. Об'єм травозбірника п'ятдесят літрів. Вага інструменту двадцять п'ять кілограмів. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самої травокосарки. Акцентую вашу увагу на тому, що тут чудове співвідношення потужності до продуктивності та компактності. У чому це проявляється? У нас дуже сучасний дизайн з компактними розмірами, а також у нас є можливість складати травозбірник, адже він виконаний з текстильних матеріалів, оснащений додатковим руків'ям для більш зручного очищення. А також у нас складне заднє руків'я. Відповідно, в стані зберігання дана травокосарка не займе великої кількості місця в місці зберігання, незважаючи на те, що вона потужна і бензинова. Далі, переходячи до верхньої частини, ми бачимо наявність величезної кількості вентиляційних отворів для кращого охолодження мотору та більш тривалої роботи без перерви. Так само тут знаходиться паливний бак, ручний стартер, вихлоп, а також повітряний фільтр у легкому доступі. Тобто ми завжди можемо швидко його очистити у разі такої необхідності. Дека у даній травокосарці у нас виконана з металу, відповідно, має великий ресурс. З приводу прохідності акцентую вашу увагу на тому, що колісна база в нас складається з різного типу коліс. Передні колеса у нас трошки менші, задні трошки більші. Це зроблено, знову ж таки, для підвищення прохідності даного інструменту. Працюючи з даною травокосаркою, ми можемо легко її підлаштувати під найвибагливіший газон, адже вона має цілих десять рівнів регулювання висоти. Отже, як висновок, маємо компактний, потужний, продуктивний та надійний інструмент задля створення комфорту та затишку на вашій присадибній ділянці або навіть для певних промислових завдань. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання з приводу цієї травокосарки чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Інструмент під ваші потреби та задля вашого комфорту. Особисто я подякував та ще побачимось.